Впродовж 3 днів Закарпаття було столицею жіночого гандболу України. Тут стартував сезон у жіночій суперлізі, майже після річної перерви у змаганнях. Усі матчі першого з'їзного туру відбулися на Карпати-арені у передмісті Ужгорода. Як і у чоловічих змаганнях, цього сезону жіночі колективи розбиті на дві групи. До першої входять дві львівські команди – «Галичанка» і Львівська політехніка, і Ужгородські «Карпати». А друге тріо складається з БСФК «Бровари», ДЮСШ-1 ХНУ «Хмельницький» та «Спартак ШВСМ» із міста Києва. У матчі відкритті туру гандболістки Хмельницького ДЮСШ, до слова, дебютантки найвищого дивізіону, перемогли київський «Спартак» 25-30. Того ж дня відбувся й головний матч туру між кращими командами останнього десятиліття в Україні – ужгородськими «Карпатами» та львівською «Галичанкою». Дівчата подарували без перебільшення свято вболівальникам. Практично рівна боротьба у першому таймі завершилася на користь львів'янок 13-16. Старт другого тайму можна назвати провальним для карпатівок. Кілька поспіль нереалізованих атак і як результат відрив суперниць на 8 м'ячів. Після цього підопічні Бориса Петровського зробили спробу відігратися і мінімізували відставання до кількох пунктів. Втім, на більше не спромоглися. Кінцівка матчу була за галичанкою.
Це супер подія. Хотів би привітати всіх вболівальників, ті, хто переживає за гандбол. Все ж таки ми показуємо, що ми живі, граємо в гандбол. Це головне. Це супер. Ми всі раді, що є чемпіонат України. Ми будемо додавати. Був перерив певний, вибили всі з ритму. Тобто зміст мені не сподобався, але головне, є два очка, тому будемо працювати далі.
В такий важкий час мобілізувати команди, дякуючи цим президентам клубу, дякуючи тренерам, дякуючи дівчатам, тому що, в принципі, майже вся ужгородська команда була за кордоном, і дівчата повернулися, скажімо так, в Україну в такий час важкий, скажімо так, ризикують, але вони хочуть і прославляти і місто, і область, і Україну. І, скажімо так, я горжусь, що вони це зробили і, скажімо так, відновили гандбол і відновили Карпати.
У суботу на Карпати-арені два матчі. Галичанка впевнено здолала Львівську політехніку 30-16. А ще один дебютант Суперліги Броварський БСФК не залишив шансів Хмельницькому ДЮСШ 40-23. У неділю ж команда з Броварів, у складі якої відновили кар'єру колишні гравчині збірної України Валерія Зоря та Яна Готра, впевнено здолали київський «Спартак» 31-19.
Після такої довгої паузи дуже тяжко було виходилось, але як для спортсмена я отримую такий кайф від гри просто. Голи, захист, все. Якщо все проходить на грі ідеально, ви получаєте від цього кайф, так же само, як і ми.
Просто.
А в заключній грі туру ужгородські «Карпати» розгромили Львівську політехніку 45-25. Варто додати, що в суботу ужгородки здійснили вояж до Угорщини, де зіграли календарний матч тамтешньої ліги з командою міста Калошемен і перемогли 32-24.
Відрізняються трішки рівнем професіоналізму Галичанка і Карпати, тому що вони грають. Галичанка грає у польській лізі, ми граємо в угорській, тому є трішки різниця. Але в цілому остальні команди більш-менш рівні. Ми грали в п'ятницю, перший дуже відповідальний з Галичанкою. Перший тайм на рівних, другому трішки підсіли. Вчора ми грали в Угорщині з командою, виграли 8 м'ячів. Сьогодні ми граємо з Львовом, Політехнікою, виграли. Тобто команда в тонусі, команда грає, підвищує свою майстерність. Я думаю, що якщо все буде нормально, то десь після Нового року вони мають вийти таки на піковий рівень. І однозначно боротися за перше, третє місто Угорщини, ну і за перше місто в Україні.
У першому турі жіночої суперліги кожна команда зіграла по два матчі. Із 4 балами лідирують Галичанка та Бровари. Далі йдуть Карпати та Хмельницький із двома заліковими пунктами. «Спартак» та Львівська політехніка очок не набрали.